Доброго дня! Сьогодні знаходжусь в автомобілі Range Rover, це є Sport, дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Власник приїхав до нас, щоб ми реалізували опцію CarPlay. На е, офіційних дилерах йому в цьому відмовляли. Ми ж за такі роботи сміло беремося і сміло їх реалізуємо. Отож, замість кнопочки Navi, точніше натискаючи на кнопочку Navi, ми попадаємо в інтерфейс, вже багато кому знайомий CarPlay, в якому ви можете використовувати онлайн-карти, додатки онлайн-музики та інші корисні додатки. Це можуть бути меседжери, це можуть бути додатки відкривання воріт, додатки розумного будинку, тобто це все підтримується опцією CarPlay. Наразі ми маємо додаточок Waze продемонструвати, ми маємо Siri, утримуючи цю кнопочку, ми можемо голосом керувати автомобілем. Ми маємо додаточок Spotify для відтворення плейлістів прямо на екрані і керування їми з рідного, наголошую на слові рідному, рідного екрану. А, і що ми ще маємо? Ми маємо телефончик, тобто всі вхідні дзвінки вже будуть поступати на прилад в такому форматі. Контакти, з телефона книжечка, так, точно так же само можна прийняти, відповісти, покласти трубочку. Оригінальне меню у нас і далі лишилося незмінно, оригінальний функціонал в тому вигляді, в якому був, в такому і залишився. Натискаємо Navi і попадаємо в CarPlay. Отож, цікавить вас подібне рішення, опції CarPlay на автомобілі, не тільки Range Rover. Ми займаємося такими пристроями практично на кожен автомобіль, починаючи з дві тисячі десятого року. Отож, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.